Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Захист України – наш безумовний пріоритет. На перемогу злагоджено працюють усі гілки влади. Тому сьогодні почну з подяки українському парламенту за ухвалення урядового законопроекту про посилення обороноздатності. Понад 300 мільярдів гривень ми додали на оборону. Це кошти на зарплати військовим, на їхнє харчування, на закупівлю техніки і обладнання. Це те, що потрібно їм прямо зараз. У бюджет на 2024 рік закладаємо майже 1,7 трильйона гривень на безпеку і оборону. З них близько 56 мільярдів гривень на оборонні виробництва та ще понад 48 мільярдів гривень на поповнення і розширення армії дронів. Робимо ставку на розвиток українського військово-промислового комплексу, на нові конструкторські розробки, технологічність, трансферт технологій, налагодження спільних виробництв із нашими союзниками і партнерами. Для цього уряд максимально спростив ввезення безпілотників, розширив перелік товарів військового призначення та подвійного використання, які можуть імпортуватись без дозволу Держслужби експортного контролю. Ми зняли бюрократичні перепони для закупівель українських дронів. Сьогодні окремою постановою спрощуємо імпорт сировини для виробництва боєприпасів та бойових частин БПЛА. Це забезпечить наші потреби та дозволить наростити випуск безпілотників. Цього року виробництво вже виросло в сотню разів і зросте ще більше. Додатковий важливий ресурс на дрони, військову техніку і боєприпаси – це військове ПДФО. Очікуємо від народних депутатів ухвалення в другому читанні урядового законопроекту, який переспрямовує ці кошти на потреби оборони. Таким чином залучимо десятки мільярдів гривень для українського військово-промислового комплексу. Україна матиме власну потужну та надійну зброю, яка наблизить нашу перемогу, а громади при цьому зможуть і надалі виконувати свої зобов'язання перед людьми. У 2024 році влада на місцях отримає понад 300 мільярдів гривень. Також на місцях залишаться вже накопичені кошти. За 9 місяців 2023 року залишки на рахунках місцевих бюджетів збільшились майже на 88 мільярдів гривень і склали понад 203 мільярда гривень. Лише у вересні громади отримали від держави 16,9 мільярдів гривень трансфертів базової, додаткової, реверсної та інших дотацій. Загальна сума трансфертів цього року склала понад 109 мільярдів гривень. Поряд з обороною всебічна підтримка ветеранів – друге найважливіше завдання. Нова ветеранська політика – це увага і повага до кожного захисника. Ключовим є інститут помічника ветеранів. Він допомагатиме в працевлаштуванні, навчанні та в соціальному захисті людей, які повернулися з війни. Наразі проект запущений в 4 регіонах – Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській та Миколаївській областях. Уряд сьогодні розширює цей проект ще на 6 регіонів – Закарпатську, Полтавську, Сумську, Харківську, Київську область та на місто Київ.
Спрямовуємо на його реалізацію 44,2 мільйони гривень. 550 помічників ветерана працюватимуть у громадах і матимуть безпосередній контакт із захисниками і захисницями. В перспективі плануємо збільшити кількість помічників до 15 тисяч. Це дозволить охопити усіх, хто потребує консультацій та підтримки. Одночасно продовжуємо реформу ВЛК та МСЕК для створення швидкої, інклюзивної та прозорої системи без бюрократії та корупції за принципом «довідки ходять за ветераном». Розвиваємо електронні сервіси, щоб кожен захисник міг у кілька кліків отримати потрібну послугу. Допомагаємо становленню ветеранського бізнесу. 47 мільйонів гривень грантів уже нараховані ветеранам та їхнім родинам. Готуємо відкриття сучасних реабілітаційних центрів по всій Україні, збільшуємо державне замовлення на фахівців-реабілітологів. Даємо доступ ветеранам до пільгової іпотеки в межах програми «єОселя». На 2024 рік вдвічі збільшуємо фінансування ветеранських програм. На підтримку захисників-захисниць витратимо 14,3 мільярди гривень. Кожен українець вдячний воїнам за подвиг, героїзм і самовідданість. Тому ветеранська політика – це один з пріоритетів нашої спільної роботи. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!